Футболки мікс першого сорту. 10 кг, ціна 2150 гривень. В лотику є їх велика кількість і різні розміри. Чоловічі футболочки та жіночі. Ось така розова маєчка гарна. Різні модельки є. Також є обов'язково жіночі топіки в кожному лотику, бодіки, майка бодік, футболка бодік. Дивимось. З довгим рукавчиком футболочки. Дивіться, яка маєчка. Красива, синенька. Я вам показую футболочки, але не всі. В лотику їх є дуже велика кількість. Дивіться, різні маєчки, футболочки. Все красиве. І я нагадую, що це перший сорт. Дивіться, яка футболочка з ананасами. Абсолютно різні розміри. Всі можливі. Бачите, є різні модельки, є такі вже на старше покоління навіть. Звичайно, попадаються бренди в кожному лотику. Дивіться, яка футболочка з Санта-Клаусом. І ціна, я нагадую, 2150 гривень за цілих 10 кг футболочок. Дивіться. Всякі-всякі різні. На будь-який смак і розмір. Так, показую вам ще пару позицій. В лотику їх залишилося ще дуже багато, тому для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами Viber або Telegram.